Вітаю всіх на каналі, глядачів, підписників. Давно в ефір не виходив. Так, значить, сьогодні у нас тестовий запуск уже плуга Оптикон А чотири три плюс один корпусний. Поїхав уже спеціаліст, ну, водитель той, що привозив плуг, він нам допомагав його настраювати. В общем, ну отак, така оранка по дисковці пшениці. Захват стоїть тридцять п'ять сантиметрів, глибина десь тридцять. Більше всього, що будемо ми захват уменьшати до тридцяти на корпус. В принципі, от така оранка. Юто сто двадцять сил. Хтось скаже, слабуватий трактор. Ну, подивимося, як він себе показуватиме далі. Може, далі оратиме по тридцять п'ять сантиметрів захват, а може і прийдеться поставити на тридцять. Ну, більш-менш непогано він себе почуває. Он, оператор трактора не скаржиться, каже, що в принципі підібрав швидкість, нормально, все тяне. Ну, для нас це крок вперед, після П Л Н, оборотний плуг з передплужниками, як має бути. Заженем на кукурузу, на соняшник буде вже й трошки, мабуть, інша картина, а може не інша картина. Ну, поки що таких вільних площ немає, то тренуємося це на такому. Всім щасти! Так, десяте вересня. Оремо дисковку пшениці озимої. Оремо не глибоко. Будемо проводити культивацію і сіяти знов таки озиму пшеницю. Немає іншого виходу. Доводиться це в монокультурі сіять, бо соняшник і кукурудза зелені, а оптимальні строки вже підійшли.
Сіяти в жовтні місяці, як показала практика, не дуже то і правильно і ефективно. Минулого року просто діватися було нікуди, так посіяли. Та цього року попробую оце так посіяти по пшениці. Я думаю, задіскували, спровокували падалицю, вона проросла. Тепер приорем, хоч і не глибоко. Тут сантиметрів двадцять, двадцять два, може більше. І закультивіруємо і посіємо. Земля, звісно, трошки грудочки, дощів не прогнозується вже найближчим часом. Ну, доводиться ризикувати. Не завжди все так, як нам хочеться, відбувається. От підлаштували плужка. Ходимо третім діапазоном, перша швидкість. Здається, так. тисяча вісімсот обертів. Спідометра нема на тракторі, то сказати швидкість точно не можу. Ну, зараз зайду на ріллю, отак. Отак виглядає. Класно. Як про нас, так вообще. Сьогодні тепло, градусів двадцять п'ять на сонці. Спека така нормальна. Ночі холодні, ранки холодні, ну а днем тепло. Все так працюємо. Всім хорошого настрою. Щасти.
Зараз акуратненько проїду. Дивіться, як слобожанець пече. А звук який? Та ти що? Машина. І пішов. Слобожанець із плугом Оптікон. Чотирьохкорпусний оборотний із передплужниками під кукурудзу. Сплошні відвали. Уже проорав полосочку. Зараз трошки ще одиб'ємо межу між сусідом. І буде все чітко. Так що, колеги, не перемикайтесь, далі цікаво. Дзеркала блистять. Опа, оце. Та нормально, нормально, клади. Чітко. Трошки вперед, да, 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 отак, все. Бімба. О! Та йо-майо! Чудово! Бачите, оре, що наш, що його, бомбезно. Зараз трошки підрівняємо межу, щоб не було питань.